Добрий день! Як я і обіцяв, сьогодні розповім, скільки коштує метр квадратний фундаментної монолітної плити. Один метр квадратний у нас вийшов 126 доларів. Що сюди входить? Приїхали ми на ділянку, зняли родючі ґрунти спецтехнікою, ущільнили піском, більше 20, ну, приблизно 20 см ущільнення відбулося. Розклали каналізацію, основні виводи для будинку трубою 110-ї, зробили гільзи, потім повністю подушку, периметр нашого фундаменту 156 квадратів утеплили пінополістиролом товщиною 10 сантиметрів. Зробили гідроізоляцію в два шари рубероїдом товщиною 2,2. Потім вже зробили в'язку арматури в два шари, як я розповідав, там діаметром 10 у нас основна йде арматура, де йдуть у нас колони і несучі стіни, є додаткові усилення. Сюди також входить монтаж та демонтаж опалубки і, в принципі, сам прийом бетону. Загальна площа нашої плити 156 квадратних метрів. І по часу це займає у нас 15 днів від заїзду на ділянку до уже самого бетонування. Тому чекаємо від вас замовлень на проектування та будівництво. Будемо раді співпраці. Дякую за увагу. Слідкуйте далі за процесом будівництва.